Нам сьогодні привезли благодійну допомогу Міністерство внутрішніх справ наше. Ми їм дуже вдячні, тому що комплексів таких дитячих у нас не вистачає. Діткам гратися всім ніде. Ми тільки почали облаштовувати нашу територію. І цей подарунок нам дуже доречний. Діти від того в захваті, що побачили, що вже нам привезли ці майданчики нові. А після сну, то це, я так думаю, будуть взагалі вони дуже і дуже задоволені, якщо пограються на них після того, як вони будуть зібрані в нас і облаштовані на території.
Завдяки налагодженій співпраці Департаменту матеріального забезпечення з благодійними організаціями ми отримали можливість встановити на території дитячого садочка новітнє сучасне обладнання для дитячих майданчиків. В теперішній непростий для нашої країни час, коли працівники правоохоронних органів несуть свою службу в зоні проведення АТО, дуже важливо, щоб, направляючись на свою службу, вони були впевнені в тому, що їх діти знаходяться в належних умовах.